22 січня – це день, який об'єднує мільйони людей, сотні міст та усю країну. У цю дату 1919 року в Києві було підписано Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Документ проголошував об'єднання двох армій та створення єдиної української держави.
День Соборності не лише згадування про події історичної давнини. Саме поняття соборності несе глибокий зміст. Це в першу чергу єдність, неподільність держави, в тому числі єдність духовна людей, які живуть на цій землі. В умовах війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднуватися заради майбутнього. Адже єдність у баченні власного майбутнього є запорукою виживання і існування нашої нації сьогодні.
Тож не лише сьогодні, а завжди треба пам'ятати про те, скільки було зроблено для того, щоб об'єднати наш народ в одну незалежну державу, і скільки робиться сьогодні для того, аби її не втратити. З нагоди цього дня у Миколаєві привітали тих, хто відзначився у допомозі нашій армії та суспільству.
Сьогодні ми відзначили тих людей, які зробили своєю роботою і прикладом все для того, щоб допомогти нашому війську, а також тим, хто служив і служить, продовжує службу у Збройних силах України і наближує нашу перемогу щодня.
Усі вони отримали подячні листи, грамоти та відзнаки за оборону Миколаєва. На жаль, двох з наших воїнів нагородили посмертно. Тож ми не маємо права опускати руки, не маємо забути тих, хто пішов у вічність, обороняючи нашу соборність. І ми повинні зробити усе можливе, аби нікому не дозволити загасити нашу єдність. З Днем Соборності України! Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».